Переддень матчу із Північної Македонії тренування на празькому EPET АРЕНА. Це перше тренування, яке ми проводимо не на базі празької Спарти, а на їхньому клубному стадіоні, бо саме тут і відбудеться гра. Щодо новин національної команди, то є плюс, це Денис Попов повертається до загальної групи. Ви пам'ятаєте, що він працював індивідуально, але є мінус, на жаль, Сергій Кривцов отримав ушкодження задньої поверхні стегна і із цією м'язовою травмою, на жаль, не зможе готуватися до ігор, тож він залишає розташування національної команди. Це прикро, але побажаємо Сергію швидшого одужання. Ну а сьогодні передігрове заняття, генеральна репетиція, після якої Сергій Ребров вибере 23 гравці, які потраплять до заявки. Зараз у нас у таборі 25. Ну і, звичайно, вже визначає свій стартовий склад на матч. Олександре, генеральна репетиція перед матчем – це завжди офіційне тренування. В ньому завжди багато тактики, воно залишається за лаштунками. Що можеш нам розказати стосовно команди, її готовності і настрою на гру?
Бойовий настрій це в першу чергу. Всі хлопці дуже добре налаштовані. Ми всі розуміємо відповідальність цієї гри, тому знаємо, що квитки були розкуплені дуже-дуже швидко. Тому чекаємо дуже багато українців тому завтра.
Ви детально аналізували гру Північної Македонії і, очевидно, зробили висновки правильні для того, щоб не повторити того, що трапилося в першому таймі в Скоп'ї.
Ну, я скажу, окрім першого тайму в Скопі, ми ще також пам'ятаємо цю команду з чемпіонату Європи. Це дуже сильна команда, яка Багато разів доводила та показувала той рівень гри навіть проти топ-збірних. Ми не будемо забувати, що вони залишили збірну Італії без чемпіонату світу також, тому 100% ця команда заслуговує на дуже-дуже-дуже хорошу, я би так сказав, підготовку, тому що недооцінки ніякому разі нема у кожного з нас, це найголовніше.
Безумовно, дві гри – це завжди дуже складно. Команда зараз майже тиждень готується тут у Празі. Як би ти оцінив готовність саме в плані фізичному до двох ігор? Чи це завжди залежить від того, як мине перша гра? Бо друга завжди дуже складно з такою маленькою паузою.
Ну, давайте будемо сконцентровані на 100% про першу гру, а будемо далі говорити про другу, тому що я розумію, що нас чекають дуже два серйозних та відповідальних матчі, але давайте весь фокус сконцентруємо на грі з Македонією.
Звичайно, важливий момент – це там відсутність Ярмоленка і Циганкова, але команда вже тиждень працює з іншими гравцями. Знову ж таки, не видаємо таємницю, але за твоїми відчуттями скажи, чи по тренуваннях ти готовий, можеш сказати, що команда готова замінити цих ключових виконавців.
Звичайно, нам буде дуже не вистачати цих виконавців, але в нас зібралася дуже хороша команда і тренерському штабу є ким вибирати.
Скажи ще трошечки про газон, про стадіончик, як твої враження?
Стадіончик такий компактний, я скажу, що ми вже з хлопцями розмовляли, що завтра буде дуже хороша атмосфера, буде дуже багато українців, тому з нетерпінням чекаємо.
Тримаємо кулаки. Щасливо.
Дякую.
Отож, ми фактично дочекалися матчу з Північною Македонією уже завтра о 16-й за Києвом. Усі в унісон, серця наші б'ються і підтримуємо Україну.
Українська асоціація футболу.